Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа. В ці останні часи, ці буремні часи у нас в Україні, де війна, є багато складних моментів, багато атак, бомбардувань, якісь виїжджають люди, хтось приїжджає допомагати, підтримують, благословляють. Але, дорогі мої, проповідь Євангелія має звучати. Людське серце має слухати добру новину, а людська душа має спасатися. Дорогі мої, сьогодні люди шукають помочі, підтримки, благословіння, Божої благодаті, руки Божої. Я скажу таку невеличку проповідь, друзі, для нас усіх, що Євангеліє – це велика сила Божа. Написано це в послання до римлянам, перший розділ, це буде шістнадцятий текст. Бо я не соромлюсь Євангелія Христового, бо воно сила Божа для спасіння кожному, хто вірує, насамперед юдеєві, а потім і елліну. Значить, дорогі мої, одне питання знати щось теоретично, або будь-яка книга, друзі мої, а друге – це реальне існування Бога, ангелів, благодаті Божої, реальне існування лукавого, сатани і демонів, і різні форми і сили проявлення окультизму. Дорогі мої, Бог Отець є Творець Вселенної, Творець людини, і Бог є Отець Ісуса Христа, нашого Господа і нашого Спасителя Ісуса Христа. І щоб ви знали, друзі мої, що коли Господь предложив нам всім Спасителя, спасіння і добру новину або Євангеліє Ісуса Христа, в тому закладений Богом дуже великий сенс. Коли людина, будь-хто, увірує, навернеться, покається в гріхах і стає учнем і дитиною Ісуса Христа, щоб ви знали, у Бога є спеціальна благодать, щоб така людина була не сама. Перше, якщо людина народилася згори і спаслася, вона має, перше, вона має Отця Небесного. Вже не сама. Бог особисто піклується про неспасенних, щоби спасти, а про всіх спасенних, щоб зберегти, провести, підтримати і назад повернути додому в небеса. Наше житло на небесах. Друзі, друге. Спаситель наш Ісус Христос, і Він обіцяв завжди бути з нами. Це в кінці Євангелія Матвія ми читаємо. І ми повинні, друзі, знати, що Господь Ісус тримав і тримає Слово. Чи ми в Україні, чи на Сході, чи захищаємо, чи допомагаємо, чи в іншій країні, дорогі мої. Якщо ми увірили, навернулися до Господа Ісуса Христа, Він обіцяв бути з нами даже до краю землі. І так, перше ми маємо Отця, друге, друге ми маємо Спасителя. Для неспасенних Він є Спаситель, а для всіх спасенних Ісус Христос є добрий пастир, який опікується, який підтримує, зберігає і благословляє. Повірте, що Бог в Ісусі Христі багато краще нас збереже, ніж ми самі себе.
Друзі, третє. Нам дана добра новина Євангеліє Ісуса. Це документ про наше спасіння, документ про наше помилування, визволення, про нашу владу у Христі Ісусі. І, друзі, ми маємо знати, що тут написано, я читав, я не соромлюсь Євангелії, тому що вона є сила Божа. Друзі, третє. Чим більше людина наповняє своє серце і розум Словом Божим або Євангелієм, щоб ви знали, що Бог через Слово робить таку велику-велику роботу, працю в серці людини. Бог просвітляє, умудряє, звільнює, благословляє, робить міцними учнів Ісуса Христа. Головне джерело інформації благодатної для нашого спасіння, духовного життя, для переможного життя і пізнання волі Божої, то це Євангеліє Ісуса. І от наша справа знати про це і вірити Богу і Його Слову. Приймати, наповняти. Грішник, він дбає весь час про те, щоб себе наповнити гріхом. А учень Ісуса весь час дбає про себе, щоб себе наповняти Словом Божим і Духом Божим. І результат буде, буде, друзі, зовсім буде іншим. Я, друзі, об'ясняю це нам усім, щоб ми знали, що це означає, де кажуть одне одному, іди з Богом, або будь з Богом, або да прибуде Господь з тобою. Тобто це не просто фраза, це одна з форм благословіння. І от наша справа навчитися ходити, працювати, жити, служити, будь-що проходити з Богом. І так, перше, ми маємо Отця Небесного, друзі, друге, ми маємо Ісуса Христа Спасителя, третє, ми маємо Євангеліє, друзі. І в цьому є велика сила. Бог наповнює людину собою, своїм словом, присутністю і своїм духом, і така людина є міцна. Дорогі мої, я хочу, щоб ви знали, що задум Божий, щоб учні Ісуса Христа були міцні послідовники. Щоб ми були настільки міцні, щоб ми перемагали світ, ми перемагали гріх, ми перемагали окультизм, ми перемагали сатану. Ми навіть мали владу над багатьма проблемами, щоб ви знали, воля Божа в тому, щоб, друзі, ми це все мали від Ісуса Христа. І наступне, друзі, щоб ви знали, що коли Господь спасає людину, Він її запрошує до тої чи іншої помісної церкви. І вона має мати така, такий християнин має мати і братів, має мати сестер, це може бути декілька, декілька десятків, це може бути сотня або навіть тисяч. Плюс ще ми мати, будемо мати іще і земного пастора. Що це значить? Що спасенна людина, вона не одинока.
Якщо хтось із християн заявляє, що він одинокий, то він тако або не обратився, або не прийняв те, що Бог дав. Да, в нас є люди в Україні, які є одинокі. Є одинокі. Але щоб ви знали, що у нас є Батько, Отець Небесний, у нас є Спаситель Ісус Христос, у нас є Євангеліє, у нас є Святий Дух, який дає силу кожному християнину, і у нас є церква, помісна громада, де ми знаходимося. І така людина в десятки, якщо не сотні раз, вона є міцніша за всіх інших людей. Господь коли сказав таким пророчим словом: «Вселюсь в них, і буду жити в них, і буду ходити в них, і буду їх Богом, а вони будуть моїм народом». Нам приходиться різні речі досягати. Одне з питань – це увірити в Ісуса і вибратись з особистого гріха, вибратись з свого такого незрозумілого оточення, де багато є нечестивого, грязного, світського, треба вибратися. І щоб ви знали, Бог на нашій стороні, Він розуміє ці всі речі і подає руку, як для Петра, як для апостола Петра, котрий ішов по воді і почав топитись. Ісус підійшов, подав руку і підняв його знову на поверхню вище тої проблеми, в якій був тоді апостол Петро. Дорогі мої, ми маємо силу. Коли сказав той, хто писав псалма, я чув, Бог сказав один раз, а я почув два рази, що сила у Бога. Ми маємо е, за людей молитись, людям проповідувати, людей любити, людей терпіти, в багатьох питаннях навіть остерігатись. Але треба знати, що наша міць, наша сила і наша підтримка, і Боже благословення тільки в нашому Бозі, який нас полюбив і любить. І Він дає нам відповідні сили. Зустрічав не раз стареньких людей вісімдесят, дев'яносто, а дехто і більше. І вони багато що пройшли довоєнний час, військовий час, післявоєнний, голод, важкі хвороби, потрясіння різні. І як ви пройшли, як ви прожили? Де ж деякі тюрми, виселення різні. І вони завжди казали, Бог наша основа, Бог наша поміч, Бог наша охорона і Бог наша сила. Ми все це пройшли з Богом, котрий є з нами і завжди нам допомагав і допомагає. Дорогі мої, останнє. Наша справа почути це і розібратися, зробити відповідні висновки, висновки, з ким мені жити, Взагалі життя, молоді роки, старість прожити, з ким помирати, хто мені поможе перемогти всі ці, це все сьогодення, ці всі складності, і збереже мене, і прогодує, поможе пройти мені через смерть і допоможе мені воскреснути і жити вічно. Відповідь одна – Син Божий, а наш Спаситель Ісус Христос. Мої хороші, да буде Бог з вами і допоможе, просвітлить, умудрить і нехай відкриє, щоб ми зробили правильні висновки, бо з Богом ми пройдемо все. Будьте благословені. Підтримую вас.